Свято у торгово-економічному університеті почалося з традиційної лінійки. Перед оновленим центральним входом вишикувалися студенти-першокурсники. Майбутнім фахівцям пощастило. Граніт науки вони гристимуть в осучаснених аудиторіях. Протягом літа у виші відремонтували більше як 60 приміщень.
Відремонтовано, реконструйовано 65 аудиторій, поповнено бібліотеку, придбано нову комп'ютерну техніку.
Освоювати професію студенти будуть не тільки на лекціях. Практичних занять за програмою вдосталь. Аудиторії обладнані усім необхідним. Представники університету побували в Японії, здобули там нові знання і планують їх реалізувати у своєму виші. Приміром, з холу зроблять виставкову залу.
Це для студента. Хай звикає до красивого, до фундаментального, до найкращого. І сам буде таким.
Знаковим для вишу стане вересень. Керівництво підпише одразу три угоди про співробітництво з великими торговими мережами. Університет вкотре очолив рейтинг серед роботодавців, тому проблем з працевлаштуванням у кваліфікованих спеціалістів не має бути.
Київ розвивається. Ви знаєте, що ми затвердили стратегію розвитку міста Києва до 2025 року. Також намітили низку реформ у галузях життєдіяльності міста. Тому саме такі спеціалісти, нове покоління нам потрібне.
Заступник міського голови, секретар Київради Галина Герега – частий гість в університеті. Щороку бере участь у традиційній посвяті першокурсників. Зізнається, сумує за веселими студентськими роками і якби могла, знову сіла б за парту. Андрій Лащ, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».